Задача присідати, включати сідниці.
Однією правою В'ячеслав і перекладає каремат, і переносить важкі гантелі. Нині він один із топових тренерів Дніпра. А десять років тому ледь не загинув на виробництві. Тоді йому пресом машини розтрощило ліву руку.
Я дуже багато втратив крові, мені повністю розтрощило руку і таке інше. Ну, тобто, мене вже похоронили, тому що люди не виживають з такою втратою в крові і з такими пораненнями. Я більше часу, час сімнадцять я висів, на мене нагли витягли. Життя мені дало шанс, і, напевно, це не просто так, so, і я повинен комусь ще допомогти, я це відчуваю в собі.
Після лікарні чоловік одразу почав тренуватись. Саме спорт повернув його до життя і став новою професією.
Але я не просто тренував, я, мені було цікаво реабілітація людей, таких як я. Ну, тобто я став людиною з інвалідністю, і мені було цікаво, якщо я себе зміг відновити, якщо я свою собаку зміг відновити, в мене у собаки відняли задні ноги, я її реабілітував. Тому я вирішив, що я своїми силами буду це робити. Я почав вивчати спочатку породу, потім реабілітацію, дуже захопився. І ось цей момент я перейшов моє захоплення реабілітацією в те, що я вже вчився у Львові у вишки, займався там сертифікацією різною, навчався в різних реабілітаційних центрах і таке інше.
І зараз у В'ячеслава сотні клієнтів. Багато хто з новеньких хоче потрапити на тренування саме до нього.
Мене надихає те, що він, навіть маючи можливість поїхати за кордон, маючи можливість там взагалі навчатись, працювати та реабілі... продовжувати свою реабілітацію, продовжує працювати в Україні і розвивати реабілітаційні центри і взагалі реабілітацію в Дніпрі та в Україні.
Зараз чоловік долучається до світових чемпіонатів та благодійних забігів, де показує дійсно український незламний дух. Проводить і тренування реабілітацію для дітей із Д Ц П та наших військових, які втратили кінцівки.
Вони бачать таку ж саму плюс-мінус людину, яка переживає дуже багато всього. Вони розуміють, що як я людина, яка може там їздити на мотоциклі, мати сім'ю, справлятися якимось битовими, фізичними навантаженнями, то в них є довіра. І я, можна так сказати, цим користуюсь, тобто і намагаюся їм зробити якнайкраще.
Нині В'ячеслав має дві мрії – перемога України та протез. Про другу навіть набив собі тату.
Це моя мрія, на яку я збираю. І дуже скоро, дуже-дуже скоро я вже буду вирішувати. У мене просто ще там неврома, це невеличкий такий згусток, який треба вирізати. Це типу опухоль, але вона доброякісна. Її треба вирізати, тому що я, ну, дуже велику біль відчуваю, в тому числі і з цього. Ось, у мене буде операція, потім буде протезування, я вже знаю, який протез, що до цього, я вже практично вже зібрав гроші на нього, вже два роки збираю, З допомогою людей, з допомогою себе, з допомогою моєї роботи.
На протез чоловік вже зібрав понад півмільйона гривень. Вірить в щедрість українців, але й сам продовжує активно працювати заради мрії. Після протезування обіцяє спорт не кидати, ба більше, сконцентрується на роботі із українськими військовими.